Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми торкнемося, мабуть, одного з найскладніших питань для будь-якої віруючої людини – проблеми болю. Чому існують страждання? І ми подивимося, як на це питання відповідав один із найвидатніших християнських мислителів двадцятого століття – Клайв Стейплз Льюїс у своїй неймовірно глибокій праці «Проблема болю». Ось воно. Те саме питання, яке Льюїс ставить у самий центр своєї аргументації. Це, знаєте, той парадокс, який кидає виклик і вірі, і філософії. Він змушує одних сумніватися, а інших, ну, інших він змушує копати глибше, шукати відповіді.
Отже, щоб розібратися в логіці Льюїса, ми пройдемося його думкою крок за кроком. Почнемо з того, звідки взагалі береться наш біль. Потім розберемося, що є два його види. Поговоримо про таку потужну метафору, як «божий мегафон», а також про те, як біль руйнує нашу самодостатність і стає останнім випробуванням волі. І наприкінці дійдемо до ідеї удосконалення через страждання.
Льюїс починає з доволі прямолінійного визнання. Величезну, просто левову частку страждань у світі спричиняємо ми самі. Але, звісно, це не вся відповідь. Глибше питання залишається, а чому Бог взагалі це допускає?
І Льюїс навіть робить таку приблизну оцінку, що десь чотири п'ятих усіх людських страждань – це те, що ми завдаємо одне одному. Подумайте тільки – війни, рабство, зради. Але навіть якщо ми це визнаємо, це не вирішує проблеми до кінця. Адже залишається питання природного зла, землетрусів, хвороб і, звісно, питання Божого дозволу на людську жорстокість.
І ось тут Льюїс каже «Стоп! Перш ніж ми почнемо розуміти, чому ми страждаємо, нам треба дуже чітко визначити, а що це, власне, таке».
Тут Льюїс робить надзвичайно важливе розрізнення. Є, скажімо, біль А – це просто фізичне відчуття, ну, знаєте, як легке поколювання, воно може бути і нейтральним. А є біль Б – це будь-який досвід, фізичний чи ментальний, який ми сприймаємо як неприємний. От саме цей другий вид – страждання і є предметом нашого дослідження.
Так, щоб ми точно уникли плутанини, давайте домовимось. Уся подальша розмова стосуватиметься болю в сенсі Б, тобто того страждання, яке й створює оцю богословську проблему. І ось ми підходимо до центральної ідеї. Льюїс стверджує, що ліки від нашої бунтівної природи, а це добровільне повернення нашої волі Богові, цей процес за своєю суттю є болісним. Він називає це мортифікацією. Це ніби смерть для нашого егоїстичного, бунтівного «я».
Ну що ж, перейдімо до першого з трьох способів, якими, на думку Льюїса, біль допомагає нам у цьому непростому зреченні власного «я».
Льюїс пояснює, що ми, люди, майстри ігнорування. Ми можемо ігнорувати наші гріхи, навіть наші задоволення. Але біль, біль ігнорувати неможливо. Він, як каже Льюїс, є неприхованим, безпомилковим злом, яке просто вимагає, щоб на нього звернули увагу.
Це, мабуть, одна з найвідоміших цитат Льюїса, і тут він подає біль не як покарання, а як сувору милість. Це інструмент, який руйнує нашу затишну ілюзію, ніби все гаразд, коли насправді це зовсім не так. Біль – це Божий мегафон, що кричить, намагаючись розбудити світ, який оглух.
Добре, йдемо далі. Наступна функція болю, за Льюїсом, полягає в тому, щоб знищити ще одну з наших найнебезпечніших ілюзій – ілюзію самодостатності.
Льюїс використовує тут дуже влучну аналогію, щоб описати, як ми зазвичай ставимося до Бога, коли в житті все добре і комфортно. І ось у чому суть аналогії. Доки ми можемо знайти щастя де-інде, ми не будемо шукати його в Бозі. Навіщо? Нам і так добре. Наші руки, як казав колись Августин, настільки заповнені земними благами, що Богу просто нікуди покласти свої справжні дари.
І ось тут Льюїс каже дещо дивовижне. Бог, щоб привернути нас до себе, робить наше земне життя менш приємним. Він ніби показує, що воно не є самоціллю. І він смиренно, схиляючи, щоб перемогти, приймає нас навіть коли ми звертаємось до нього лише тому, що вже не маємо жодних інших варіантів.
І, нарешті, третя, мабуть, найглибша функція болю. Вона стосується самої природи, нашого вибору та нашого послуху Богові. Льюїс ставить таке гостре питання: коли ми робимо щось добре, що приносить нам задоволення, чи можемо ми бути на сто відсотків упевнені, що наш мотив – це чистий послух Богові? Чи можемо ми просто робимо це для власного задоволення?
Льюїс вибудовує таку залізну логіку. Дивіться, гріхопадіння було актом сваволі, коли людина сказала «моя воля, а не твоя». Щоб скасувати цей акт, потрібен акт чистого послуху. Але такий чистий, бездомішковий послух можливий лише тоді, коли дія суперечить нашій природі, тобто є болісною. Саме в болі, коли ми робимо вибір йти проти себе, але заради Бога, ми, так би мовити, танцюємо танець Адама у зворотньому напрямку.
Підсумовуючи, Льюїс зовсім не намагається зробити цю доктрину якоюсь легкою чи приємною. Ні, він обґрунтовує її в суворій реальності.
І ця цитата, мені здається, просто блискуча. Вона показує нам не філософа з вежі зі слонової кістки, а живу людину. Льюїс не каже, що біль – це не боляче, він відкрито визнає його жах. Але він наполягає, що важлива не сама емоція, а функція, яку цей біль може виконати.
Отже, головний висновок Льюїса такий: мета християнського вчення про страждання не в тому, щоб змусити нас полюбити біль, Боже збав, а в тому, щоб допомогти нам зрозуміти його потенційну, надзвичайно важливу роль у нашому духовному перетворенні.
Тож давайте залишимося з цією думкою. Якщо світ, як казали поети, це справді долина творення душ, то що саме наш біль, наш особистий біль, будує в нас? Яку душу він творить?